І черговий скандал ми маємо з своєю улюбленою Іриною Дмитрівною Фаріон.
Тири-тири-тиу. Пу!
Так, мовний скандал мав би вщухнути вже, в принципі, за тиждень, так, та вся історія з її інтерв'ю Яніні Соколовій. Але от е, ні, маємо черговий виток. Так от, в чому сіль? Студент одного із вищих навчальних закладів у тимчасово окупованому Криму, він живе там, він там навчається, написав листа електронного Ірині Фаріон, в якому підтримав її. Мовляв, він не уявляє звільнення Криму е, українськими військовими, як він зустрічатиме їх, коли вони говорять російською. Фаріон опублікувала скрін листування, не закривши абсолютно дані хлопця, не приховавши його імені, прізвища. У себе в Telegram вона опублікувала. І після цього, що думаєте? Правильно, окупаційна влада Криму затримала хлопця.
Я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по М В Д по Республике Крым в городе Симферополе. Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.